Друзі, вітаю! От ми знову з Дмитром в полі. Пройшло з минулого разу 2 тижні.
2 тижні.
Випало десь, ну агроном сказав, 50-60 мм опадів. Ми знову в полі, знову з лінійним глибокорозпушувачем. І стоїмо тут не просто так. От тут дуже гарна показова картинка, що буває в полі, коли ми маємо плужну підошву. Дмитро, поділіться своїми спостереженнями. Ми тільки що заміряли пенетрометром, що тут робиться в землі.
Так, ситуація яка? На це поле є лише один заїзд. Він знаходиться ось тут. От. Але знову ж таки, в інших місцях там немає такого блюдця, тут воно стоїть. Ну і саме показовий спосіб, мабуть, буде зрозуміти, що воно тут є. Це зараз ми поштрикаємо пенетрометром і подивимося, де знаходиться наше ущільнення. Так, пробуємо.
Ого, тут таке ущільнення.
Та щось зразу пішло поганенько. Ну все, ось дивіться, зараз я буду тиснути на нього. Він вже в червоній зоні.
Це якесь дуже непоказове місце.
А ну чого, зараз ми подивимося.
Яка глибина?
30 сантиметрів, 28-30 сантиметрів.
А ну трошечки в сторону ще пропоную ще раз. Ну, та сама історія.
Так, 15, 15, 30, 32. Так, а тепер давайте підійдемо ближче сюди. Оп. І тих самих 15 тут, 35.
Ну, тих самих 30 плюс сантиметрів.
А тепер саме цікаве, як в дитинстві. Іть! І все. Ну я боюся в калюжу впасти. Так.
Ну, калюжа ця тут стояти довго буде.
32. Тих самих 32. Ого. А далі ні. А потім вода, бачите, як уходить? Буль-буль-буль і пішла туди вода.
Все, скважину заповнили водою. І в продовження думки щодо ущільнення. Ущільнення можна, скажімо так, розділити на два умовних типи. Це ущільнення ґрунту від проходу робочих органів ґрунтообробних знарядь. І другий тип ущільнення – це поверхневе ущільнення, яке утворюється внаслідок дії тиску ходових систем польових машин. І саме тут ми бачимо комбінацію цих обох типів ущільнення. Внизу у нас є та пресловута плужна підошва, яка залягає на глибині близько 30-32 см. І також, враховуючи те, що тут лише один заїзд на поле, і саме тут, як нам сказали, відбувалося завантаження, розвантаження, заправка, розвороти. І ми отримали ось таке комбо із ущільнення від робочих органів і ущільнення від коліс. І по всьому полю ми бачимо, навіть є подібні низовини, але там такої калюжі нема. А саме тут, де розверталась техніка, ми маємо ось таку печальну ситуацію. А зараз ми звідси відійдемо і підемо вже подивимося там, як працює лінійний глибокорозпушувач Line Ripper. Подивимося, як він буде працювати в таких досить вологих умовах. І ми вам коротко розкажемо, які є критерії для прийняття рішення працювати в цих умовах, чи краще відкласти на потім цю операцію.
Ну, але те твердження, що коли є волога, ним, ну, не варто працювати, воно має місце чи все-таки ні?
Так, має місце, тому що, по-перше, на чому хочу наголосити, що лінійний глибокорозпушувач – це в сезоні має бути остання машина, яка знаходиться на полі. Тобто, особливо коли ґрунт вологий, ми його взрихлили, ми його підняли, і якщо якась важка техніка буде заходити на поле, вона його може заплескати навіть ще гірше, ніж було. І таким чином ми можемо наробити шкоди. Це перше. І другий важливий момент, на який потрібно звернути увагу, при обробці вологого ґрунту так само можуть залишатися сліди від проходу лапи, і лапа може заплескувати цей ґрунт, і так само він потім так і засохне, і так і лишиться. І це буде теж свого роду ущільнення, але не горизонтальне, а вертикальне.
Тобто є певна міра вологості, до якої можна заходити. Якщо вже більш волого, то заходити не можна.
Так.
А чим визначати цю кількість вологи?
Один із показників – це пробуксовка трактора. Якщо ми бачимо, що трактор буксує, то це вже перший дзвіночок для того, щоб задуматись, чи варто в таких умовах працювати, чи ні. І другий момент – це на глибині обробки відібрати ґрунт, взяти його в руку, спробувати скрутити ковбаску. Якщо у нас виходить ковбасочка діаметром 1 мм і вона досить еластична, це говорить про те, що ґрунт є занадто вологим, як то кажуть в народі, коники ліпляться, то тоді <laughs> працювати не варто.
Тільки з ґрунту.
Якщо вона розсипається, значить, будь ласка, можемо працювати. В цілому, будь-яка операція з обробки ґрунту, неважливо, чи це буде передпосівна культивація, чи це буде оранка, чи ще щось, вимагає стиглості ґрунту. Ґрунт має бути стиглий для того, щоб його обробляти. Якщо ґрунт не стиглий, цього робити не потрібно.
Дякую. Тоді пропоную йти до трактора і вже покопаємо там ямки знову.
Погнали!
Пішли.
Зараз ми проводимо глибоке рихлення лінійним глибокорозпушувачем. Умови є досить вологими і, скажімо так, це є певний критерій для того, щоб прийняти рішення, чи взагалі потрібно проводити глибоке рихлення, чи ні. І як це дізнатися? На глибині рихлення треба взяти ґрунт. От приблизно ми працюємо на глибину 40 см, ми відбираємо з глибини 40 см ґрунт, і потрібно зрозуміти, чи стиглий він до того, щоб його обробляти, і ми намагаємося зліпити з нього ковбаску. Якщо ми можемо зліпити ковбаску діаметром менше 1 см, це значить, що ґрунт настільки вологий, що його краще не обробляти в цей момент, ну я маю на увазі саме лінійним глибокорозпушувачем. Тому що до чого це може призвести? Ґрунт, коли буде занадто вологий, лапа пройде в ґрунті, вона не розірве оце ущільнення, не розпушить його, а лише стінку, там, де проходила лапа, вона її, так би мовити, заплескає, залиже. І воно ж, по суті, так і залишиться, нікуди не дінеться. І це тоді може стати перешкодою, що корінь буде в цю стінку впиратися, і це буде перешкодою до його росту. Ну і в даний момент ми можемо зліпити ковбаску ось такого діаметра, приблизно 2 см. Якщо менше, вона вже починає розсипатися. Тобто, в принципі, ще можна працювати глибокорозпушувачем на цьому полі в цих умовах, але якщо є можливість відмовитись від цієї операції і почекати, коли буде трошки сухіше, або підгадати, коли, тобто почати раніше, там ближче до вересня чи там зразу після уборки кукурузи, то краще підгадувати такий час, тоді буде ефект від нього кращий. Ще один спосіб побачити, чи можна зараз працювати глибокорозпушувачем в таких вологих умовах, це подивитися на зріз проходу лапи. Ось тут ми бачимо, пройшов диск, і стінка, вона є, так би мовити, зализана, заплескана.
Це ось глибина роботи диска. А от уже, де ми подивимося нижче, де працювала лапа, ми бачимо, що ґрунт в цілому обсипається, тому що верхній шар ґрунту у нас є перезволожений. А нижні шари ґрунту, вони ще не настільки насичились вологою для того, щоб отак само заплескуватись. Тому ці умови є ще допустимими для роботи. Якщо ви ось таку стіночку заплескану бачите на глибині більше, ніж глибина роботи диска, тобто якби вона була отак донизу, це говорить про те, що працювати лінійним глибокорозпушувачем в таких умовах не можна, тому що від нього ефективності буде небагато, можемо навіть зробити більше шкоди, чим користі. От, і повторюсь, що зараз, в принципі, ми бачимо тут, от я пальцем провожу, вона не обсипається, ця стіночка. Де нижче я провожу, ми бачимо, все розсипається, тобто good. І коли весною на це поле зайде якийсь агрегат для вертикальної обробки ґрунту, ми оцю все подрібнемо, зріжемо і все буде нормально. Перший робочий орган, який вступає в роботу на цьому агрегаті, це прорізний диск. Він має значний діаметр, діаметр його складає 510 мм і призначений він для перерізання пожнивних решток і полегшення входження лапи в ґрунт, так як ця машина створена для роботи в умовах великої кількості пожнивних решток. Також про це свідчить великий кліренс, відстань від рами до землі є більшою, ніж у класичних глибокорозпушувачів, і завдяки цьому полегшується проходження пожнивних решток. Особливість цього диска полягає в тому, що він, окрім того, що він підпружинений, він ще й ходить вліво-вправо. Далі, після того, як цей прорізний диск перерізає пожнивні рештки і відкриває борозду, в роботу вступає лапа. Унікальність цієї лапи полягає в тому, що вона тонка. Її товщина складає 20 мм, але при цьому вона ось в такому профілі широка. Відповідно, завдяки тому, що вона тонка, умовно кажучи, як ніж, вона прорізає ґрунт і при цьому не вивертає ґрунт наверх. Завдяки цьому також сприяє форма долота, яка плавно спускається донизу. Твердосплавне долото призначене для того, щоб підривати ущільнений шар ґрунту, а уже ось ці крила, вони створюють умови для підйому оцього суцільного пласта вверх. І таким чином, як я вже казав, створюється хвиля, завдяки якій ґрунт перекатується і переламується навпіл. Захист на цьому агрегаті реалізовано у вигляді пружини. Також доступна комплектація, де захист реалізовано у вигляді зрізного болта.
Міжряддя між лапами складає 70 см.
Розкажіть, будь ласка, як у вас відбувається підготовка ґрунту під вирощування кукурудзи? Тут от ми бачимо, що доволі, доволі багато рослинних залишків. А що ви робите з ними і як ви готуєте землю під посів?
Ну, у нас практикується, ми займаємося технологією strip-till. Для цієї технології після збирання кукурузи ми проводимо вертикальний обробіток ґрунту. В цьому нам допомагає акселератор
Угу.
8005. Агрегатується він гусеничним трактором, челенджером. І ну, робоча швидкість цього агрегата 12-16 км на годину. При цій оптимальній швидкості робочі органи акселератора подрібнюють нам рештки і розподіляють їх по поверхні ґрунту в рівномірній кількості. І щоб поверхня ґрунту не була чорною, а задача strip-till технології, щоб всі рослинні рештки якомога краще були розподілені по всій площі.
Угу.
Ну, ґрунт для того, щоб в подальшому біота могла переробляти його, ці рештки, щоб вони, ну, запускалися біологічні процеси.
Угу.
І в подальшому, коли ми нарізаємо для посіву смуговий обробіток ґрунту, то в міжряддях у нас залишається оця подушечка кукурузи, ну, кукурузних решток, і вона нам слугує як бар'єр для того, щоб не було нагрівання, перегрівання ґрунту у жарку пору року, це влітку, і під рештками краще зберігається волога.
Угу. Тільки що ми дивились, як працює глибокорозпушувач. А як ви в технологію вертикального обробітку, стріптілу інтегровуєте глибокорозпушувач? Навіщо він там? У вас є проблеми з ущільненням ґрунтів?
Ну, понятно, що ми відходимо від оранки, але там під такі культури, як під цукрові буряки, під ріпак, ми не можемо ще поки що відмовитись від оранки, то в таких случаях нам треба буде рихлитель.
Угу. Тобто, виходить, ви не вся сівозміна працює по мінімальному, по вертикальному обробітку чи по стріптілу.
Доганяй. Да.
Ріпак, цукровий буряк – це все ж таки оранка.
Трошки оранки є. Не вся, не під всю, це просто що. Ще в нас трохи є оранки. У нас не так багато вже залишилося із плужними поверхнями площ, але Ми після себе не хочемо теж оставляти їх. Тобто, якщо ми її зробили, то ми її зразу і зруйнували.
Я вам дуже дякую за інформацію, якою ви поділились. Бажаю гарних врожаїв.
Да, дякую.